Вітаю на каналі «Розумна інтеграція». У цьому відео розпочинаємо велику тему бізнес-план і розпочнемо її із рекомендацій і відповідно до вимог, які ставить jobcenter. Мною було вже написано добрий десяток успішних ґрунтовних бізнес-планів, але із початку варто зосередитися саме на вимогах. Jobcenter виходить із визначення, що бізнес-план – це важлива та необхідна основа для самозайнятості. І тут підкреслюємо слово «основа». Він є орієнтиром та керівництвом для вашої майбутньої підприємницької діяльності. Професійні знання, практичний досвід, планування та орієнтири – це важливі передумови для успішного ведення бізнесу, поряд із базовими знаннями торгівлі. Але цього недостатньо. Необхідно також визначити, що, як і чому у підприємницькій діяльності. Це стосується не тільки концепції, але й її реалізації. Ключові моменти. Бізнес-план повинен бути зрозумілим. Якщо інша людина не може зрозуміти ваші цілі, тоді ваш бізнес-план потребує доопрацювання. Бізнес-план – це насамперед дорожня карта вашої підприємницької діяльності. Він також може використовуватися для подання заявок на фінансування в банках або інших установах. Які ж основні вимоги ставляться до бізнес-плану? Їх усього 4. По-перше, це зрозумілий зміст. Інформація має бути чіткою та докладною, з описом і фактами. По-друге, конкретика. Конкретні плани, цілі та цифри у фінансовому плані. По-третє, уникання узагальнень. Узагальнення або поверхневі твердження повинні бути замінені на точні дані. Ну і, власне, сама проста вимога – це структурованість. Уся інформація повинна подаватися в логічному та зрозумілому форматі. Цей формат надається самим jobcenter, тож структурувати бізнес-план відносно легко. Давайте також звернемо увагу на основні питання, відповіді на які ваші бератори будуть шукати у вашому бізнес-плану. Чому ви вирішили зайнятися самозайнятістю? Що дає вам впевненість у тому, що ця ідея працюватиме? Які продукти, послуги ви плануєте пропонувати? Кому будуть потрібні ваші продукти, послуги? Як ви збираєтеся конкурувати з іншими? Які проблеми клієнтів вирішує ваш продукт, послуга? Яку цінність клієнт отримає від вашого продукту, послуги? У разі, якщо ви збираєтесь придбати вже існуючий бізнес, можливо і таке, основними питаннями будуть наступні. Чому саме цей бізнес має бути придбаний? Як цей бізнес розвивався за останні роки? Які є підтвердження доходів та витрат, наприклад, річні звіти? Зверніть також вашу увагу на принципи планування, такі як ретельність та швидкість.
Від вас очікується, що бізнес-план буде опрацьований до найдрібніших деталей та вчасно наданий, проте не затягуйте із його підготовкою. Зазвичай на підготовку бізнес-плана витрачається 4-6 тижнів. Детальний список питань та структуру бізнес-плану я напишу у дописі, щоб можна було цією інформацією звично користуватися. А зараз ми розберемо кожний розділ більш детально. Але перед тим, як перейти безпосередньо до розгляду розділів, зверну вашу увагу на те, що summary або резюме бізнес-плану рекомендується писати останнім вже після того, як ви детально розберетеся із своєю бізнес-ідеєю і не тільки визначите, але от прямо відчуєте головні тези свого бізнес-плану. Тож до цього розділу ми повернемося наостанок. Отже, першим розділом у нашому бізнес-плані є розділ «Підприємство». І зараз ми розглянемо, як правильно написати цей розділ у бізнес-плані і на що звернути додаткову увагу. Коли ви складаєте бізнес-план, перший розділ має чітко пояснити, що це за бізнес, чому він має перспективи і як він буде працювати. Фахівці jobcenter чи інші експерти хочуть побачити, що ви не просто маєте ідею, а й розумієте, як її реалізувати на практиці. Цей розділ – ваша презентація, де ви пояснюєте, чому саме цей бізнес вартий уваги. Уявіть, що вам потрібно пояснити свою ідею потенційному інвестору або бізнес-партнеру. Перше питання, яке виникне – чому ви вирішили зайнятися самозайнятістю? Тут не варто писати загальні фрази типу «я хочу працювати на себе». Натомість чітко сформулюйте, що вас мотивувало. Можливо, ви маєте досвід у цій сфері, помітили прогалину на ринку або отримали хороші відгуки на свої попередні проекти. Далі вам потрібно пояснити, чому ваша бізнес-ідея працюватиме. Для цього потрібно показати, що ви вже аналізували ринок і впевнені у своїх силах. Ви можете спиратися на реальні приклади успіху в цій сфері, аналіз конкурентів і розуміння, чим ви від них відрізняєтеся, власний досвід чи тестування послуги, наприклад, якщо ви вже продавали свої товари або працювали на фрілансі. Ще один важливий момент – коли саме ви плануєте старт. Якщо ви вже зареєстрували бізнес, вкажіть дату реєстрації. Якщо реєстрація ще не відбулася, зазначте, коли ви плануєте її здійснити. Чіткість у цьому питанні покаже, що у вас є план, а не просто ідея. Також необхідно описати, скільки часу ви зможете приділяти бізнесу. Якщо ви працюєте над проектом повний робочий день, це підкреслить серйозність вашого підходу. Якщо це часткова зайнятість, важливо пояснити, як ви плануєте організувати свій графік, щоб бізнес залишався ефективним.
Ще один важливий пункт цього розділу – унікальна торгова пропозиція. Чому клієнти мають обрати саме вас? Що робить ваш продукт або послугу кращими за інші? Це може бути вища якість продукції, унікальний сервіс, якого немає у конкурентів, нижча ціна або вигідніші умови. Якщо ваша послуга вирішує певну проблему клієнтів, варто пояснити, яку саме. Наприклад, якщо ви відкриваєте кафе зі здоровою їжею, ваша перевага може бути у швидкому сервісі та якісних продуктах. Якщо ви запускаєте курси з програмування, можливо, ваша унікальність у доступності або індивідуальному підході до навчання. Додаткові питання стосуються випадків, коли ви не відкриваєте бізнес з нуля, а купуєте вже існуюче підприємство. У цьому випадку варто відповісти на такі питання. Чи є у підприємства працівники? Скільки їх і чи залишаться вони працювати після зміни власника? Яка вартість бізнесу? Чи виправдана ціна покупки? Як буде фінансуватися придбання? За власні кошти, через кредит чи інші джерела? Чи вже існує договір купівлі-продажу? Якщо так, його потрібно додати до бізнес-плану, але він не має бути підписаним до остаточного узгодження. Які зовнішні фактори можуть вплинути на бізнес? Наприклад, політичні зміни, пандемія чи економічна ситуація. Ще один важливий пункт – місце розташування вашого бізнесу. Вам потрібно пояснити, чому ви обрали саме цю локацію. Чи є це людне місце, якщо ваш бізнес залежить від прохідності? Чи близько знаходяться постачальники або партнери? Чи підходить приміщення для вашого виду діяльності? Якщо ви працюватимете з дому, важливо зазначити, які у вас є для цього умови, чи достатньо місця, чи потрібні додаткові ресурси. Якщо ж потрібно орендувати приміщення, слід описати його розміри, цільове призначення та вартість оренди. Якщо необхідні додаткові інвестиції в ремонт чи обладнання, їх слід включити в розрахунки. Також варто звернути увагу на правові аспекти. Чи потрібно переоформлювати приміщення для комерційного використання? Чи є обмеження щодо ведення бізнесу у вибраному місці? Після того, як ви відповісте на всі ці питання, у вас вийде чіткий, структурований розділ бізнес-плану. Його завдання – показати, що ваш бізнес реальний, продуманий і має хороші шанси на успіх. Фахівці jobcenter хочуть бачити, що ви розумієте, що саме ви робите, чому ваша ідея працюватиме, як ви плануєте організувати бізнес-процеси, які ризики ви врахували. Якщо ви зможете переконливо відповісти на ці питання, то ваш бізнес-план виглядатиме сильним і реалістичним, що збільшить ваші шанси на отримання підтримки.
Переходимо до другого розділу, де ми маємо відповісти на питання, як правильно написати розділ «Продукти та послуги» у бізнес-плані. Після того, як ви описали своє підприємство, потрібно чітко пояснити, що саме ви пропонуєте ринку. У цьому розділі ви маєте детально розповісти, які товари чи послуги плануєте продавати, яку вони мають цінність для клієнтів і як вони будуть представлені на ринку. Фахівці jobcenter або інвестори хочуть побачити, що ваш бізнес не просто ідея, а реальна пропозиція з конкретними характеристиками, унікальними перевагами та розрахунками. Почати варто з базового питання, що саме ви продаєте. Це можуть бути як фізичні товари, так і послуги. Важливо детально описати кожен із продуктів або напрямків послуг, які ви пропонуєте. Якщо ви продаєте товари, то слід зазначити їх основні характеристики – матеріали, розміри, функціональність, цільову аудиторію. Якщо ж ви надаєте послуги, необхідно пояснити, як вони працюють, у чому їх переваги, яка їхня вартість і що саме отримає клієнт. Описуючи свій асортимент, зверніть увагу на його структуру. Якщо у вас є кілька груп товарів або послуг, розділіть їх на категорії та поясніть, яка з них займає яку частку у вашому бізнесі. Наприклад, якщо ви відкриваєте кав'ярню, вашими основними продуктами будуть кава та випічка, але ви також можете пропонувати додаткові послуги, такі як організація подій або продаж кавових зерен. Це важливо, оскільки jobcenter або інвестори хочуть бачити, що ви розумієте свою бізнес-модель і можете оцінити, які продукти чи послуги приноситимуть найбільше доходу. Ще один важливий момент – це стратегія розширення асортименту. Ви можете запропонувати весь список послуг чи товарів одразу або ж поступово розширювати асортимент, тестуючи попит на ринку. Якщо ви починаєте з мінімального набору продуктів і з часом плануєте додавати нові позиції, варто пояснити, як ви ухвалюватимете такі рішення і які чинники будуть впливати на розвиток вашого асортименту. Також необхідно вказати, чи будуть у вашій пропозиції якісь спеціальні послуги. Це можуть бути, наприклад, послуги доставки, післяпродажне обслуговування, консультації або персоналізовані пропозиції для клієнтів. Якщо такі послуги є, поясніть, як вони впливають на бізнес-модель та чому вони важливі для ваших клієнтів. Окремий пункт, який варто розглянути, це залучення зовнішніх партнерів чи послуг.
Чи потрібна вам допомога постачальників, виробників або субпідрядників для надання ваших послуг? Наприклад, якщо ви займаєтеся виготовленням ексклюзивного одягу, ви можете працювати з швейним виробництвом або дизайнерами. Важливо показати, що у вас є чітке розуміння, з ким ви будете співпрацювати і які саме послуги будете замовляти. Якщо ваш бізнес працює на основі франшизи, цей момент потрібно пояснити окремо. У цьому випадку слід вказати, яка сума франшизної плати, які умови співпраці, що саме надає вам компанія-франчайзер і які зобов'язання ви берете на себе. Ще один важливий аспект – регулювання бізнесу та законодавчі вимоги. Деякі види діяльності вимагають спеціальних ліцензій або дозволів. Наприклад, якщо ви відкриваєте кафе, вам можуть знадобитися санітарні дозволи, а якщо ви працюєте у сфері будівництва – ліцензії на виконання робіт. Якщо ваша діяльність підпадає під ремісниче право, варто перевірити, чи потрібно вам реєструватися у відповідних реєстрах, наприклад, у палаті ремесел Handwerkskammer. Якщо ви вже подали заявки на отримання дозволів або отримали їх, це слід зазначити у бізнес-плані. Окрім законодавчих обмежень, потрібно враховувати і дотримання екологічних та гігієнічних стандартів. Чи є у вашому бізнесі вимоги щодо безпеки, екологічності або гігієни? Наприклад, якщо ви працюєте у сфері харчових продуктів, вам потрібно забезпечити відповідність санітарним нормам, а якщо у сфері виробництва – дотримання екологічних стандартів щодо утилізації відходів. Варто чітко прописати, чи відповідає ваш бізнес цим нормам, і якщо так, то яким чином. Ще один аспект, який може вплинути на ваш бізнес – можливість виходу на міжнародні ринки. Якщо ви плануєте працювати за межами Німеччини або укладати міжнародні контракти, це слід відобразити у бізнес-плані. Наприклад, чи маєте ви партнерів за кордоном, які умови діють на закордонних ринках, як ви плануєте організувати логістику та митні процедури. Також варто розглянути питання постачання сировини або товарів. Чи будете ви купувати матеріали або продукцію у сторонніх компаній? Якщо так, хто буде вашими постачальниками? Де вони розташовані? На яких умовах ви будете з ними співпрацювати? Це важливо, оскільки стабільність постачання безпосередньо впливає на вашу здатність виконувати замовлення клієнтів.
Не менш важливим є організація логістики. Якщо ви працюєте з постачальниками, варто пояснити, як саме будуть доставлятися товари або сировина, чи отримаєте ви продукцію поштою, чи потрібно буде забирати її особисто, як часто будуть здійснюватися поставки. Якщо ваш бізнес потребує складу, потрібно пояснити, де він буде розташований і які розміри необхідні для зберігання продукції. Це особливо важливо для роздрібного бізнесу та компаній, що працюють із фізичними товарами. Отже, цей розділ бізнес-плану має показати, що ви точно знаєте, що саме продаєте, хто є вашими клієнтами, як ви плануєте реалізовувати свої товари чи послуги та чи врахували всі необхідні аспекти постачання, логістики та законодавства. Чим конкретніше ви опишете свою діяльність, тим переконливішим виглядатиме ваш бізнес-план. Якщо все викладено чітко, фахівці jobcenter побачать, що ваша бізнес-ідея є не просто задумом, а реальним структурованим планом, який має логіку і може працювати в реальних умовах ринку. Наступним розділом вашого бізнес-плану є ринок. Тож, щоб отримати підтримку jobcenter, ваш бізнес-план має містити детальну інформацію про ринок, на якому ви працюватимете. Фахівці хочуть бачити, що ви розумієте, у якій сфері ведете бізнес, що ваш товар або послуга дійсно затребувані і що ви чітко визначили своїх клієнтів та конкурентів. Це важливо, тому що jobcenter підтримує лише ті бізнеси, які мають реальні шанси на успіх і можуть забезпечити вас стабільним доходом. Перше, що вам потрібно зробити, це пояснити, чи існує попит на вашу продукцію або послуги. Тут важливо не просто написати «людям це потрібно», а підтвердити свої слова конкретними аргументами. Наприклад, якщо ви плануєте відкрити невеличку пекарню, поясніть, що у вашому районі немає аналогічних закладів, або ж вони є, але їх недостатньо, і люди змушені їздити далеко, щоб купити свіжий хліб. Якщо ваш бізнес орієнтований на онлайн-продажі, поясніть, чому люди купуватимуть саме у вас, можливо, ви пропонуєте унікальний продукт, вигідніші ціни або особливий сервіс. Далі слід описати обсяг ринку, тобто наскільки велика кількість потенційних клієнтів може бути зацікавлена у ваших товарах або послугах. Це не має бути складний статистичний аналіз, але вам потрібно хоча б орієнтовно оцінити, скільки людей у вашому місті чи регіоні можуть стати вашими клієнтами. Якщо ви працюєте онлайн, оцініть, наскільки велика цільова аудиторія у вашій сфері.
Ще один важливий момент – хто саме ваш клієнт. Тут слід чітко визначити цільову групу – вік, стать, рівень доходу, професію або стиль життя ваших потенційних покупців. Наприклад, якщо ви запускаєте бізнес із продажу дитячого одягу, вашими клієнтами будуть батьки маленьких дітей. Якщо ви відкриваєте сервіс із ремонту смартфонів, вашими клієнтами будуть переважно молоді люди, які активно користуються технікою. Коли ви визначили клієнтів, слід пояснити, чи достатньо їх у вашому регіоні. Якщо ринок уже перенасичений подібними послугами або товарами, вам доведеться пояснити, як ви плануєте завоювати клієнтів, можливо, за рахунок кращої якості, нижчих цін, унікальних пропозицій або спеціального сервісу. Наступний важливий аспект – конкуренція. Jobcenter хоче бачити, що ви знаєте, з ким будете конкурувати, і що у вас є чіткий план, як ви будете залучати клієнтів. Тут потрібно назвати основних конкурентів у вашому місті чи онлайн-сегменті, пояснити, які товари чи послуги вони пропонують, які в них ціни, які вони мають переваги. Після цього потрібно показати, чим ваш бізнес буде відрізнятися. Наприклад, якщо в місті вже є кілька майстерень із ремонту велосипедів, можливо, ви пропонуєте швидший сервіс, виїзд до клієнта або унікальні запчастини, яких немає у конкурентів. Також слід пояснити, чи може ваш бізнес розвиватися в майбутньому. Наприклад, якщо зараз ви продаєте товари лише в одному місті, чи плануєте ви розширювати географію продажів? Чи можливо у майбутньому розширити асортимент або додати нові послуги? Цей розділ бізнес-плану допоможе показати, що ви не просто маєте ідею, а добре розумієте ринок і знаєте, як реалізувати свій бізнес у реальних умовах. Фахівці jobcenter хочуть бачити, що ви знаєте своїх клієнтів, розумієте своїх конкурентів і маєте стратегію залучення покупців. Чим переконливіше ви це опишете, тим вищі шанси, що ваш бізнес-план буде схвалений. Як дослідити ринок для бізнес-плану? Тема наступного відео. У наступних відео ми продовжимо досліджувати секрети написання успішного бізнес-плану. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, не соромтеся звертатися. Я завжди готова допомогти і підтримати вас на кожному етапі. Відкриття або розвиток бізнесу – це великий крок, і я впевнена, що у вас усе вийде. Успіхів вам!